Слава Ісусу Христу! Отже, на комп'ютерах, там деяких таких ноутбуках є такі різні кнопки. Наприклад, ми хочемо собі щось додати на кнопку, замінити її. Кнопки мають різні варіанти. Наприклад, на такому комп'ютері 5738G є кнопка отака. Нажавши її, коли встановлений там такий менеджер, Launch Manager, нажавши на цю кнопку, загружається меню. Загружається меню Launch Manager. О, оце меню. О, оце меню загружається. Ну а нам не потрібно це меню. Ми хочемо поставити функцію, наприклад, на кнопку функцію сну, економний режим, коли щоб батарейка нам не розряджалася, щоб не виключати, включати комп'ютер 100 разів. Отже, що ми робимо? Заходимо в перше, що робимо. Перше, що робимо, йдемо в Command C і додаємо таку команду PowerCFG, гібернація off. Тобто замість гібернації при нажатті на цю кнопку буде режим сну. А далі заходимо в реєстр. Заходимо в реєстр. Ідемо ось сюди. Compile, Launch Manager, Settings і ця як кнопка і P2. P2. О. P2. На команду додаємо ось це. Ось це. Також тут оце, що у вас повинно бути. Також треба видалити F000. 3 нулі. Delete. F000. 3 нулі delete. Label, о, наприклад, режим сну. Ось, і ось ми бачимо. Ось є комп'ютер, і я вже нажимаю на цю кнопку. Режим сну. Все. Режим сну.
Нажали на любу кнопку, все, комп'ютер відійшов. Другий варіант. Є комп'ютери портативні, наприклад, отакий. Такий комп'ютер, де є тут кнопка, наприклад, така. При нажатті цієї кнопки у нас випадало якесь, ну, там, налаштування, щось таке. Ну, ми хочемо поставити на цю кнопку режим сну. Тобто заходимо знову. Знову заходимо. Launch Manager. І беремо режим сну. І додаємо Add, додати, і оту саму функцію, що і в тому комп'ютері. Також не забуваємо відключити гібернацію, так як по тій інструкції в цьому комп'ютері. Ось таке є.